Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо займатися математикою. У нас будуть різноманітні цікаві завдання, тож починаємо. Малята, погляньте, нам треба обрати малюнки, на яких зображено стільки предметів, скільки кружечків у рамочці. Де у нас кружечки? А ось вони. Скільки тут кружечків? Один, два. Скільки кружечків? Два. Нам треба знайти малюнки, на яких зображено два предмета. Отже, поглянемо, грибочків скільки? Один, два. Нам підходить? Так. А собачки? Одна. Підходить? Ні. Квіти? Один, два, три. Підходить? Ні. А котики? Один, два. Підходить. Чашка. Один. І більш немає. Підходить? Ні. А клубочки? Один, два. Підходить? Два. Так, малята. Вірно. Малята, погляньте, у нас до нас завітали казкові герої. Вони просять допомогти їм знайти кожному відповідний будиночок за розміром. У нас є високі герої і є низенькі герої. І будиночки у нас також є трьох розмірів. розмірів. Який з них самий низенький? Зелений, звісно. А який високий? Червоний. А жовтий буде посередині. Так. А хто з героїв найвищий? Журавель, звісно. А хто найнижчий? Колобок. Так. До якого будиночку ми поселимо кота в чоботях? До середнього будиночку, так. А півника? Також до середнього будиночка. А курочку? До низенького будиночку, так. А лисичку? До середнього будиночку, звісно, малята. А тепер погляньте, до нас завітали мотрійки. І вони хочуть вистроїтися в ряд від найнижчої до найвищої, так, щоб ми потім їх могли сховати одна в одну. Ви ж пам'ятаєте, що мотрійки можуть ховатися одна в одну? Отже, де в нас найнижча мотрійка? Ось вона, так, вона стає якою? Першою. Тепер яка буде з цих найнижча?
Ось вона, вона стає якою? Другою, так? Серед цих яка буде найнижча? Ось ця, так? Третьою. Серед цих ось нижча. І це буде найвища матрійка, п'ята. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Це найвища, а це найнижча. Так, малята, і з цим завданням ми впоралися. Які ми молодці! А погляньте, до нас завітали кошенята і цуценята. Кошенята хочуть іти тільки вузенькою доріжкою, а цуценята хочуть бігти широкою доріжкою. Давайте їм допоможемо. Яка доріжка буде вужчою, верхня чи нижня? Нижня доріжка буде ширшою, а верхня доріжка буде вужчою. Хто біжить по вузькій доріжці? Кошенята. Давайте посадимо їх на вузьку доріжку всіх. Ось, ось. Так, де ще кошенятко? Це. І ось. Так, малята, кошенят ми висадили. А як ви вважаєте, кого більше, кошенят чи цуценят? Я не знаю, що треба зробити. Треба посадити цуценят під кошенятами, так? Давайте посадимо цуценят. Так. Чи кожному кошенятки ми знайшли пару? Так, отже, у нас тваринок порівну, звісно, малята. А погляньте, до нас завітало таке прудке цуценя, і воно любить гратися в піжмурки. Погляньте, де він сховався? На коробці, так? Він сидить на коробці. А на цій картинці де він заховався? За коробкою, звісно, за коробкою. А тут де він сховався? В коробці, так? В коробці. А тут перед коробкою. Так, цуценя сидить перед коробкою. А на цій картинці цуценя сидить поруч з коробкою, звісно, малята. Малята, погляньте, таке цікаве завдання. Нам дали декілька картинок і хочуть нас запитати. А на якій картинці ранок?
Я не знаю. А що нам може підказати? Є тут сонечко? Ні, немає. А що нам підкаже? Дії дівчинки, так? Що ми робимо вранці? Спимо? Ні, ми прокидаємося. Ми вранці зразу йдемо дивитися телевізор? Ні. Ідемо зустрічатися з подругою? Теж ні. А що ми робимо вранці? Чистимо зуби. Так, ось дівчинка чистить зуби, це ранок. А де в нас день? Коли ми дивимося телевізор? Ні. Значить, коли ми спимо? Теж ні. Значить, ми вдень зустрічаємось з друзями? Так, звісно, малята. Тоді що ми робимо ввечері? Лягаємо спати зразу. Ні, ми дивимося телевізор перед сном. Так, ми полюбляємо дивитися мультики. А потім уже, що ми робимо вночі? Спимо, звісно. А що буває раніше? Вечір чи ранок? Ранок, звісно. А що буде раніше, день чи вечір? День, добре. А що буде пізніше, день чи ніч? Ніч, так, малята. А тепер давайте знайдемо картинки, на яких зображено те, що ми можемо робити вранці. Телевізор дивитися можемо? Ні. Зарядку робити? Можемо. Книжку читати? Уроки навчатися? Можемо. Але більше вдень, так? Що ми ще робимо вранці? Чистимо зуби, так? Нам мама казку читає. Ні. А ліжко прибираємо? Так. Снідаємо? Звісно. Іграшками граємось? Ні. Спати лягаємо? Також ні. Звісно, малята. Малята, погляньте, переді мною дуже багато фігур геометричних з нашого улюбленого набору блоків Діонеша. Погляньте, тут у нас трикутники і круги. А я не знаю, чого в мене більше, трикутників чи кругів. Давайте перевіримо, що нам треба зробити. Треба поєднати попарно, так? Давайте візьмемо круг та трикутник червоного кольору. А тепер візьмемо великі, ті, що більші за розміром. Так. Тепер маленький червоний кружечок та трикутничок. Де він там впав? Тепер ще, так, бачите, ось я кладу круги, під ними трикутники. Тепер жовтого кольору, так? Ще жовтий колір, ось так. Тепер маленькі.
Тепер синього кольору, так? По дві фігури ми беремо, викладаємо круг та трикутник. Отже, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що кругів та трикутників у нас порівну. А якщо ми приберемо один кружечок, що ми скажемо? Що трикутників на один більше, так? А що треба зробити, щоб стало порівну? Повернути один круг. Тепер заберемо один трикутничок. Що ми скажемо? Що кругів на один більше, так? А трикутників на один менше. Щоб стало порівну, треба додати один трикутничок. Тепер наших фігур порівну. Малята, але з нашими улюбленими блоками ми можемо погратися ще й так. На цьому ж тижні ми розмовляємо про домашніх тваринок. Давайте спробуємо із геометричних фігур зробити домашню тваринку. Наприклад, якщо ми візьмемо ось такий великий круг, поряд покладемо менший круг, а також ось такий трикутничок. На кого в нас вийшло схоже? Так, курчатко або каченятко. А зараз давайте спробуємо зробити кішечку. Візьмемо великий прямокутник. Це що в нас буде? Тулуб, так. Тепер покладемо круг. Це в нас буде голова. Що ще треба зробити нашій кішці? Лапки, так? Це будуть задні лапки, це передні лапки. Що ще їй треба зробити? Хвостик. Ось, погляньте, ось так зробимо хвостик нашій кішечці. Чого в неї не вистачає? Вушок. Давайте з трикутників їх зробимо ось так. Будуть вушка в нашій киці. Схоже на кицю? Я сподіваюся, що так. Малята, а ви вдома з площинних геометричних фігур спробуйте викласти ще якихось домашніх тварин. Або цуценятко, або козенятко. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, малята! До наступних зустрічей!